Ось він, Вугледар. Цей напрямок є одним із найзапекліших на лінії фронту. Сюди російські підрозділи намагаються продвигатися майже щодня, штурмують і піхотою, і бронетехнікою. Однак українські військові усі атаки відбивають. І за даними розвідки, зараз російські війська несуть дуже великі втрати. Зовсім поруч із цим місцем розташована Павлівка, яка має важливе значення як для атакуючих, так і для українських військових, які тут тримають оборону.
Противник на даний момент бореться і намагається вийти на цей рубіж для того, щоб в подальшому розвивати наступ в бік Вугледару.
Щойно добираємося до окопів українських військових із 68-ї єгерської бригади, які тут обороняються, чуємо вибухи. Російський танк б'є по сусідній позиції.
Противник у нас знаходиться попереду, на своїх позиціях і виходить з періодичністю десь через 2 дні, буває через день, намагається штурмувати позиції. Звісно, йому це не вдається, зазнає втрат.
Український військовий із позивним «Честер» показує відео, про які втрати російських військових йде мова.
Зараз відкрити, а потім вона падає. Попереду є посадки, десь на віддаленні до 800 метрів. Є передня позиція, скажімо так, спостережний пост. Відповідно, перед ним в районі до 150 тіл противника. Це вони, скажімо так, положили стільки людей, щоб штурмувати всього-навсього одну маленьку невеличку позицію. Безуспішно. Ну, на жаль, також і з нашої сторони були втрати. Ну, опять же, в порівнянні з тим, які вони зазнають, то мінімальні втрати.
Там же остови спаленої російської техніки.
Ну, завдяки злагодженої роботи аеророзвідки, артилерії і командних пунктів, які керують безпосередньо позиціями, які атакує противник, то наступи противника успішно відбиваються.
Боєць із позивним «Ахіллес» раніше працював на Рівненській атомній електростанції. Нині тренується із автоматом. Запевняє, що відбивати штурм потрібно бути готовим будь-якої секунди.
Кожна даже мілісекунда — це йде вже твій час життя. Чим швидше перезарядка йде, більш руки навчені, тим швидше, в принципі, і воно, ну, тим більше воно зберігає життя саме.
І ці навички Ахіллесу вже знадобилися в бою, що був напередодні. Хлопець показує трофейний магазин від автомата. Здобув у бою.
Вони йшли, не ховаючись, просто як до себе додому. Наші хлопці швидко відпрацювали разом з нами, хоч вони встигли трошки відстрелити, але ми їх відбили, в принципі, моментом.
Ну, з живих їх нікого не залишилось. Наші всі, в принципі, здорові. І от такі бойові трофейчики залишився. А трофей — це як для душі така невеличка перемога своя.
Пресофіцер 68-ї єгерської бригади ЗСУ Євген Назаренко пояснює, що ситуація на цьому напрямку трохи стабілізувалася. Таких масованих штурмів із бронеколонами, як 2 тижні тому, вже немає, але штурми піхотою є.
Иногда бывает, что даже было такое прошлой ночью, что позиции переходили из рук в руки. Сначала нас выбили оттуда, потом мы вернули эти позиции. То есть, ну, такие это штурмы локального характера.
На думку пресофіцера, той наступальний потенціал російських військ, який був на цей момент, уже зменшився.
Потому что 155-я бригада морской пехоты, ну, <laughs> скажем так, сильно пострадала. Как бы не буду говорить не парламентскую лексику, но сильно она получила и фактически перестала существовать в том виде, в котором она была. И сейчас их там доукомплектовали мобилизированными, и они вот уже менее наученные. Они пытаются прощупывать нашу оборону, оборону наших соседей, но пока безуспешно и тоже несут потери.
Українські військові не відкидають, що російські війська накопичують сили, щоб знову великими колонами піти на новий штурм, як уже бувало не раз. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій. Настоящее время.